Поєдинок за бронзу у вазі до п'ятдесяти одного кілограму. Олег Тимошенко, представник Київської області, проти Захара Бартківа, який виступає за Івано-Франківщину, борець з Долини, який розпочинав свій шлях під керівництвом. Зараз хороша, ні, атака не пройшла, посадочку намагався зробити Бартків, тому що Тимошенко так впевнено пішов вперед. Під керівництвом Ярослава Чернецького розпочинав боротьбу Бартків, ну, потім тривалий час він тренувався в Києві, не знаю, де він є зараз. Підворот, подивіться, йде вперед Тимошенков і Бартків за рахунок своєї кмітливості, реакції, щоправда, відступає, як бачимо, відступає, відходить, але готовий до контрдій Бартків. Тут те, треба тільки-тільки е, бути на поготові. Ну і Тимошенкову не слід поспішати. Він так налаштований на боротьбу, що, бачимо, йде вперед і помиляється в, які, в якихось ситуаціях. От зараз партер першим поставили Тимошенкова, хоча він так впевнено йшов вперед.
Чисто технічно переміг Сапунського.
У Бартківа є е, шанс зараз.
Третє місце ваговій категорії.
Ну, що, що він, чи зробить в партері дію? Проходить, досить легко катить, подивіться, ну, треба стояти, стояти треба Тимошенкову. В інший бік, чудова робота, в партері хорошу боротьбу демонструє Бартків, досвідчений борець. Послухайте, ну, бачимо, що в стійці, мені здалося, що перевага на боці Тимошенкова, але в партері він не стоїть, ось в чому річ. Абсолютно легко, як то кажуть, розкатав суперника Захар Бартків і виборов бронзу у вазі до п'ятдесяти одного кілограму і став призером України. Так тримати.
Перемогу здобув Бартків Захар.